Привіт усім! Хочу вам запропонувати свою власну нову пісню. Називається вона «Пісня душі». Хочу подякувати мудрецям з Дольменів, що допомогли мені і допомагають пробуджувати мою власну душу. Поїхали? Пісня душі. Душа моя мила, душа дорога, ти в мене єдина, ти в мене одна, а душа моя розквітне, а душа оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. Я з душою сотворю чудо, я душею усіх обійму, ми повернемо рай на землю, люди, я вас усіх люблю. А душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. Будуть жити щасливі люди на нашій прекрасній милій землі, будуть радіти діти усюди, душа прокидається в тобі і мені, а душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. У помістях сади зародять, щастя повернуть і вічну красу. Кожен, хто схоче, той побачить Боже творіння, душу свою. А душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. І любов людей огорне, щасливою стане кожна сім'я. О Боже, як то прекрасно жити, дякую тобі, душа моя. А душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. А душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. Душа моя мила, душа дорога, ти в мене єдина, ти в мене одна, а душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. А душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме. А душа моя розквітне, а душа моя оживе, цілий світ вона обійде і мене обійме, обійме.
Ну що, друзі, задіюйте свою душу, бо без неї ми щасливими не будемо. Розумом цього не зрозуміти і не осягнути щастя. Можна тільки відчувати його. Прокидайтеся, душі людські, йдіть до природи, до матінки природи, до родових помість, бережіть свої сім'ї, бережіть своїх коханих людей, плекайте їх, ніжте, бережіть діточок, друзів, батьків, родину, свою рідну землю. До зустрічі!